Освітній канал Окей НУШ представляє. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. А перед нами маленька трудівниця бджілка на ім'я ЗСУ. Перемогу над загарбниками нам допомагають наблизити і пес Патрон, і трудівничка бджілка ЗСУ, і в першу чергу ваші знання. А на початку нашої роботи поставимо вподобайку освітньому каналу Окей НУШ. Обов'язково оформимо підписку, натиснемо на дзвіночок. До роботи готові? Нумо, починаємо! І сьогодні нам треба чітко запам'ятати правила поведінки під час повітряної тривоги. Без паніки. Уважно слухай вчителя. Візьми з собою необхідні речі. Виконуй все швидко, без зайвих розмов. Разом з вчителем прямуй до укриття. Якщо відчуваєш тривожність, треба глибоко подихати, спертися спиною до стіни, потерти долоньки, розім'яти ручки і обов'язково порозмовляти з дорослими.
Виходити з укриття будемо тільки після сигналу відбій повітряної тривоги. Виходити з укриття будемо тільки з дорослими. Діти – це майбутнє нації. Ми дякуємо вам за допомогу, за уважність і гарну поведінку. А ще дякуємо за перегляд. Підписка, вподобайка та спонсорство оформлювати обов'язково. Напишіть ваші рекомендації або побажання в коментарях. На все добре, нехай щастить! Па-па!